Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Перше діло, у вас має бути мощний магніт, на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Це молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому, по чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Ну якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати.